Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Українці – працьовитий народ. У кожному куточку України є майстри своєї справи. У великих містах півдня – це металурги, на берегах моря – рибалки, на Закарпатті – лісники, вівчарі, а ще багата наша земля хліборобами. Кожна людина зобов'язана працювати, оскільки без праці неможливо прожити. Дорослі люди здобувають професію, працюють на виробництві, зводять будинки, навчають дітей, лікують хворих, водять автомобілі, вирощують хліб тощо. Щоб стати гарним спеціалістом, людина має багато знати і вміти. Поганих професій не буває, і треба шанувати будь-яку професію. А зараз ми поговоримо про професії українських народних майстрів. Наш український народ здавна славиться своїми умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. Про деякі ми з вами знаємо, а з деякими познайомимося. Пропоную пограти в гру продовж речення. За допомогою картинок потрібно назвати професію українського майстра. Тож починаємо. Ремесла України – це гончарство. Кажемо разом гончарство. Далі. Разом вишивка, писанкарство. Разом кажемо. Ткацтво, гутництво. Далі. Теслярство. Кажемо разом. Теслярство. Лозоплетіння. Зверніть увагу, що лозоплетіння – це складне слово, складається з двох слів. Лоза і плести. Утворилося слово лозоплетіння. Давайте ще раз разом скажемо. Лозоплетіння, бондарство, ковальство. Разом скажемо ковальство. Молодці! А зараз давайте познайомимося з ними ближче. Ви вже знаєте, хто такі гончарі, вишивальниці, килимарі. А чи знаєте ви, що таке гутництво, теслярство, бондарство? Тоді слухайте уважно.
Гутництво – це виготовлення виробів зі скла. Спочатку варили в глиняних горщиках просте зеленкувате скло, а згодом навчилися виготовляти кольорове, прозоре, прикрашене скло. Майстра, який видував скляні вироби, називають гутник. Ось він. Давайте разом скажемо. Гутник. Молодці. Далі. Теслярство – це робота з деревом. Україна завжди була багата на ліс. З дерева робили майже все: хати, лави, столи, мисники, скрині, різноманітний посуд, табуретки тощо. Майстра, який виготовляє різноманітні вироби з дерева, називають тесляр. А ще можна сказати столяр. Давайте разом скажемо. Тесляр. Добре. Різьблення по дереву. Це художня обробка деревини. Вироби з деревини різьбярі виготовляють за допомогою стамесок, ножів, плоскогубців, ось вони, молотків та інших інструментів. Майстра звати різьбяр. Давайте разом скажемо. Різьбяр. Лозоплетіння – це виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів. Для плетіння використовують довгі гнучкі лози за допомогою гострих ножів і особливих гачків лозу переплітають, створюючи різноманітні вироби – корзинки, люльки для малечі, навіть меблі. А майстра звати лозівчан. Давайте разом скажемо. Лозівчан. Добре. Писанкарство – це розпис яєць на Великдень, а майстра звати писанкар. Разом скажемо давайте. Писанкар. Далі ткацтво. Виготовлення тканини, ременів. Для цього використовували спеціальні осочки, подивіться, ткацькі станки і брали для цього різні нитки із конопель, вовни та льону. Майстриню називають ткаля. Давайте разом скажемо. Ткаля. Бондарство – це виготовлення з дерева різних виробів. Бочки, діжки, цебра – все для того, що у господарстві пригодиться. А майстра звали бондар. Давайте разом скажемо. Бондар. А ще ковальство.
Найдавніше ремесло України – це обробка металу способом кування. Ковалі здавна виготовляли зброю, різноманітні речі – це сокири, ножі, молотки, лопати, сапи, цвяхи, замки, залізні ворота, огорожі тощо. Важливим видом ковальства була підкова коней. А майстра цієї справи звати коваль. Давайте скажемо разом: коваль. Добре. Пропоную разом зі мною розповісти скоромовку про коваля. Спочатку повільно, а потім швидше. Послухайте уважно. Коваль кулю кував, кував і перекував. А тепер давайте спробуємо разом повільно. Коваль кулю кував, кував і перекував. Молодці. А тепер швидше. Коваль кулю кував, кував і перекував. Добре. А тепер ще швидше. Коваль кулю кував, кував і перекував. Добре, молодці. А зараз я пропоную пограти в гру «Речі які». Я буду називати речі, які виготовлені з різних матеріалів, а ви повинні їх змінити на слова ознаки. Починаємо. І так, посуд, іграшки, які виготовлені з глини, які? Глиняні, кажемо разом. Глиняні. Далі, речі, які виготовлені зі скла. Які? Скляні, кажемо разом. Скляні. Вироби з дерева. Які? Дерев'яні, кажемо разом. Дерев'яні. Посуд виготовлений з пластмаси. Який? Пластмасовий, кажемо разом. Пластмасовий. Вироби з металу. Які? Металеві, кажемо разом. Металеві. Добре. А вироби з тканини які? Тканеві. Ще раз кажемо. Тканеві. Добре. Молодці. Ви вже дізналися багато про ремесла народних майстрів. І зараз пропоную пограти в гру «Склади речення» за допомогою мнемодоріжок. Починаємо. Перше зображення. Хто тут зображений? Як звати цього майстра? Гончар. Так, а що виготовляє гончар? Він виготовляє речі з глини, різноманітні, так? А тепер складаємо речення разом. Гончар виготовляє глиняний посуд та іграшки. Добре.
Далі. Назвіть речі, які тут зображені. Бочка, цебра, діжка. А скажіть, хто виготовляє ці речі? Як звати цього майстра? Бондар. Добре, складаємо речення разом. Бочки, діжки, цебра виготовляє бондар. Добре. Що зображено на цьому малюнку? Вироби зі скла. А як звати цього майстра, який цим займається? Гутник. Давайте разом ще раз скажемо. Гутник. Складаємо тепер речення разом. Скляні вироби видуває гутник. Добре. Що зображено на цьому малюнку? Хто зображений? Коваль. А що виготовляє коваль? Різні металеві вироби. А тепер давайте складемо речення разом. Коваль виготовляє різні металеві вироби. Добре. Назвіть речі, які тут зображені. Що це, діти? Так, вишиванка, вишитий рушник, скатертина. Добре. Хто їх вишиває? Вишивальниця. Згадали? Ми з вами це вже вчили. А тепер давайте складемо речення разом. Вишиванки, рушники, скатертини вишивають вишивальниці. Добре. А це хто зображений? Тесляр, а можна ще сказати столяр. Так, що він виготовляє? Вироби з дерева. Давайте тепер складемо речення разом. Тесляр виготовляє вироби з дерева, лави, столи, скрині, різноманітний посуд тощо. Ну що ж, молодці, діти. Ось ми і познайомилися з багатьма українськими ремеслами. А щоб краще запам'ятати їх, давайте їх разом ще повторимо. І так, які ж ремесла ми знаємо? Гончарство разом. Це що? Вишиванка, вишивка, вишивка, писанкарство, <clears throat> ткацтво, гутництво, разом кажемо, далі, теслярство, лозоплетіння, бондарство і ковальство. А яке складне слово ми сьогодні вивчили? Яке? Лозоплетіння. Молодці. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися. Адже з'явилась можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і простіше. Але наші ремесла треба берегти, бо вони несуть та передають нам багатовікову історію нашого народу. Розумному та вмілому від людей велика шана. Тож бережіть традиції і любіть Україну. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Я думаю, що коли ви виростете, ви обов'язково оберете необхідну професію. А наше заняття сьогодні закінчено. До побачення!